Дело не в том, чтобы доказать хохлам, что мы круче.
Отправьте меня на СВО. Это вам что, прачечная, что ли?
Я хочу на войну.
Я рада. Но сначала пойди, запишись.
У нас что, 90-е, что ли, вернулись?
Доверие к магам, гадалкам, знахарям, всяким вот этим оккультистам и прочим превзошло доверие к врачам.
Спустя 35 лет экстрасенс Кашпировский вновь обещает всех исцелить.
Выступление Кашпировского и Познер возвращается. Охренеть.
Лихі 90-ті повертаються до Росії. Перестрілки, рекет, викрадення підприємців просто так на вулиці і, звісно ж, наша улюблена телемедицина у всіх стрічках новин і на всіх телеекранах країни. Навіть Соловйов не зрозумів, що і як сталося. Він реально не оцінив цей всей кураж і щиро здивувався. А як так вийшло?
У нас что, 90-е, что ли, вернулись? Я просто реально смотрю, 90-е вернулись. Значит, какие-то олигархи гребаные. Стрельба в центре Москвы. Два человека убиты в 500 метрах от Кутафьевской башни. Это вообще как понимать? Это просто, это как понимать? Объясните мне. Выступление Кашпировского и Познер возвращается. Охренеть.
Про гуру шарлатанства і псевдозцілення ми поговоримо вже за кілька хвилин, а поки все ж таки давайте перейдемо до причини цього кіпіша, який відбувається в Росії. Соловйов очманів і одразу ж, уявляєте, прозрів, бо виявляється, що відправляти всіх провинившихся на СВО було не такою ж і хорошою ідеєю.
Не-не-не, вы нас не трогайте, вы нас не судите. Мы сейчас пойдем там, не знаю, грабанем. И тут же пишем, и, пожалуйста, отправьте меня на СВО. Это вам что, прачечная, что ли?
Ну да.
То есть можно совершать теперь любое преступление? В кармане держать бумажечку «прошу отправить меня в зону СВО» и сразу что, все? Это индульгенция, типа?
Ну, получається так, все ж таки, це якась індульгенція, тому що так це і працювало останні 2 роки. Але цікаво виходить, правда? Спершу ви відправляєте росіян, у тому числі зеків, у іншу країну на війну, грабувати, вбивати людей в іншій країні, а потім ви дивуєтеся, що злочинці повернулися на кожну вулицю в Росії. Содом в каждый дом, господа. Ну і взагалі, як я зрозуміла, в Росії захмарний рівень злочинності тепер. Тому що як інакше пояснити те, що держава почала приховувати власну статистику. Але попри це, все ж таки мені вдалося знайти деякі дані. Отже, дивіться. Генпрокуратура РФ із 1 січня 2023 року призупинила оцю щомісячну публікацію даних про кількість злочинів. Бо нібито їм треба якось там доопрацювати інтернет-портал, покращити його, але що прикольно, що це доопрацювання триває і досі. І у звіті МВС про Рівень злочинності у Росії у січні-вересні 23-го року, йдеться про те, що тяжких та особливо тяжких злочинів стало на 9,8, тобто на 10% більше у порівнянні з аналогічним періодом 22-го року. А це означає, що їхня міліція тупо не справляється із усіма злочинами, які відбуваються, що поліція більше, міліція, перепрошую, не контролює ситуацію в Україні. І ось вам, приміром, відео із Дагестану, свіженьке, де хлопці реально пісочать, ну, скажімо так, доблесних русських патрульних.
Ты кто такой вообще, а? Ты кто такие, нахуй? Иди, решай. Нахуй, нахуй. Представься, познай, как положено, представься. Ты кто такой вообще? Черт. Ты кто такой, представься. На видео представься. Я номера ваши снял. Я номера ваши снял, посмотрим, что с вами будет. Вы кто нахуй такие вообще, чего за я сюда, черти?
І це така собі нова стара реальність Росії, де банди знову беруть верх. А повертаючись до цих всіх воєвак, які повернулися із фронту, я вже втомилася реально рахувати, скільки разів у новинних стрічках російських там засобів масової інформації, телеграм-каналів проскакує щось типу «учасник СВО напал», «учасник СВО побил», «учасник СВО що-то там еще». І це реально щодня у стрічках новин. Я наголошу, що саме цих людей, які потрапляють у подібні новини, відправляють у російські школи прививати дітям патріотизм. У студії до вашої уваги будущий герой Росії.
Ма, я хочу на войну.
Я рада. Но сначала пойди, запишись, тебя возьмут, оформят тебя как надо.
Думаешь?
Думаю, да. И будешь Сашика спасать, дура ебаная. У тебя не 7 братьев, а только один. Я ночами не сплю. Я водку пью. Пока младший сын не будет дома. Для ума.
Извините, пожалуйста. Извините, пожалуйста. Я собрался на войну. Я собрался уехать.
Ну, знаєте, судячи з усього, водку п'є там не тільки маман, яка сидить за кадром і розповідає про брата, який, я так розумію, вже на СВО. А взагалі в Росії ті, хто не п'є, вони що роблять? Або моляться, або лікуються.
Спустя 35 лет экстрасенс КАШПИРОВСКИЙ вновь обещает всех исцелить.
Те люди, которые вышли, они должны принести с собой вещества, которые их называют аллергены. Например, это яблоко для них аллерген. А у другого помидор, а у третьего куриная ножка. Эти аллергены, как они лежат, меня это устраивает. Да, меня устраивает, как они лежат. Они лежат неудобно для себя. Мы смотрим со стороны оппозиции.
Это достаточно.
Не слушайте тех, кто будет замахиваться на наш способ лечения. Они некомпетентны.
А ну бігом-бігом ставте лайк за цю машину часу, бо я знаю, що вам подобається дивитись на те, як зомбують росіянчиків. І хто не знав, я сумніваюся, що на цьому каналі є такі, але врешті Кашпіровський, якого ви щойно бачили, і який оце вкладав людей штабелями і лікував від алергії на куріну ножку, то це такий собі зашкварний тип, який у 90-х активно займався телемедициною і заряджав воду, і знеболював через телевізор. Але найкраща його характеристика – це те, що він друг і улюблений співрозмовник Дмитра Гордона, прости господи.
Сейчас в этот зал выйдет человек, которого я бы назвал двумя словами. Человек-легенда. Встречайте, Анатолий Кашпировский! Анатолий Михайлович будет идти по проходам Киевского дворца спорта. Сейчас не исключено, что некоторые люди, кого он сочтет нужным бросить на пол, он это сделает, особенно это касается сердечников, людей больных. По словам Анатолия Михайловича, это произведет на них активное благоприятное действие. Пожалуйста, осторожно в проходах. Освободите все проходы. Внимание! Можно встать, это надо видеть.
Після таких чудових сеансів лікування наприкінці 90-х чи у середині Кашпіровський все ж таки зник з екранів телевізорів і кудись дівся. Здається, він поїхав у Великобританію, бо люди почали роздуплятися, що це все, ну, брехня, м'яко кажучи. Я так розумію, щоб уникнути, можливо, позовів, можливо, хейту, він вирішив зникнути. І ось сьогодні він знову приїхав до Росії і дає свої сеанси. І якщо ви сумнівалися у його здібностях, то ось результат його лікування. Ті, хто 30 років тому дивились на нього, нарешті підросли і вижили.
Перед микрофоном водил руками, а люди ставили банки вот эти для заряживания воды перед радиоприемником.
Андрей Владимирович, я вам страшную вещь скажу. Не только банки, но и меня сажали, значит, мне было совсем...
Че? Тебя ставили, чтобы тебя заряжали?
Я болезненный мальчик был, меня сажали в тазике, и, как рассказывает мама, даже на горшке, ставили перед чумаком, когда он производил вот это все.
Ну, энурез-то прошел у тебя?
Более того,
Энурез у тебя прошел?
все садилось не только я сажали, вся семья, инженеры, дед, доктор технических наук.
То що виходить, не допомогла тобі оця заряджена вода на горшку? Щось не спрацювала телемедицина, правильно? <laughs> Господі. Ви знаєте, я не знаю, як це витримати, тому що я коли вперше побачила це відео, я сказала собі, не може бути, і ти не посоромився про це говорити у прямому ефірі. Син викладачів і науковців. Ну, що сказати, втрачене покоління. Але взагалі прикольно виходить, да? Що спершу тебе на горшку лікує Кашпіровський, а потім ти стаєш зливним бачком роспропаганди. Я от впевнена, що, наприклад, Олічка Скабєєва, можливо, теж пила якусь заряджену воду. Але якщо говорити без жартів, Говорити серйозно, то оце от магічне мислення, тобто віра в магію, суперінтерес до прогнозів оцих тарологів, екстрасенсів і так далі. Це все притаманне людям у кризові моменти, який, вочевидь, є у Росії. Якщо спрощувати, то у критичних ситуаціях люди що хочуть? Отримувати прості відповіді на складні питання, прості рішення складних ситуацій. І тут на арені з'являються вони. І у пропагандистських студіях прямо кажуть про Кашпіровського. Його поява – це ознака глибокої кризи в країні.
Что тогда был кризис, а в кризисные времена люди тянутся вот к каким-то таким чудодейственным способам решения проблем. А если сегодня опять люди идут на сеансы Кашпировского, меня это немножечко пугает. Это что, опять у нас какой-то такой вот кризис, и всем нам нужно какое-то чудо?
Та навіть чудо не допоможе вам вилізти із тієї сраки, в яку ви самі себе затягли за допомогою вашого керівництва, з яким ви нічого не змогли зробити. Але що приємно, що це такий собі початок кінця.
Но во время потери ценностных ориентиров вполне естественно люди начинают искать свои решения где-то в далеком прошлом. И магическое мышление приходит на помощь. Во времена кризисов, во времена перемен, во времена, когда одна ценностная ориентация рушится практически на твоих глазах.
Объясните мне, почему в этот момент люди не пошли в церковь? Ну, конечно, пошли, потому что там все поменялось.
Во-первых, пошли.
Да, ну это вот как бы как.
А ви маєте здогадки, чому росіяни не хочуть йти в російську церкву, а краще підуть, наприклад, до Кашпіровського? Бо я, наприклад, дуже добре розумію, в чому тут річ. Ви свої здогадки у коментарях залишайте, а я вам просто покажу оце.
Сосцы не кормившие и утроба не рождавшая – это истинное наказание грешнику за его многие совокупные грехи. Женщине дана утроба, чтобы рожать, и грудь дана, чтобы кормить. Она всю жизнь прожила, не кормила грудью, зачем эта грудь ей нужна? Лучше бы ты была мальчиком. Ну правильно, ну зачем бесполезное все? Вспомни, Господи, всех этих людей, которые на сегодняшний день пока что не зачинали и не кормили. Пусть зачнут и родят и кормят.
Сосцы не кормящие, утроба не рожавшие, господи, ну правда, що він несе? Але насправді я обожаю, просто обожнюю цього чувака, тому що він дуже класно показує те, що відбувається в російських церквах. Я розумію, що вони там, можливо, не всі такі зашкварні, але якщо взяти тих, хто публічний, вони останнім часом намагаються так сильно підігравати владі, ну, що починають нести просто якусь єресь. Але і це ще не все.
Критикует власти, он грешит. Когда святой человек критикует власти, он совершает волю Божию.
Потому что нужно, чтобы для императора Феодосия был Амвросий Медиоланский. Нужно, чтобы для царя Ивана Грозного был Филипп Мученик, митрополит Колычев. <clears throat> Нужно, чтобы для безбожников был Тихон, анафематствующий советскую власть после года ее правления. Нужно. Но когда какой-нибудь прыщ на теле у слона начинает там вякать, понимаешь, на всех подряд сверху донизу, а сам из себя представляет полный ноль без палочки, и ничего доброго в жизни еще не сделал, еще ни одной зарплаты деньги бедным не раздал, еще вообще ничего не сделал еще, тогда он грешит.
Так я щось не зрозуміла. Он грешит, если зарплаты денег бедным не раздал, или если власть критикує? Чи от хто ці святі, кому можна критикувати владу? Чого всі грішники? Святий тільки Путін. А як він буде сам себе критикувати? У нього ж відсутня критика, правильно? Але взагалі нічого дивного в тому, що люди звертаються до магії, а не до церкви, немає. Тому що російська церква ображає, тому що російська церква принижує, критикує і забороняє не любити владу, яка знищує населення і нападає на інших людей. І тому Кашпіровський у порівнянні з ним би, ну реально бубочка.
Кто будет замахиваться на наш способ лечения, они некомпетентны.
Они некомпетентні, правильно каже Кашпіровський. А от щодо компетентних людей, друзі, у мене для вас є сюрприз. Ми тут на Райт Нау, звісно, читаємо усі ваші коментарі, які ви пишете під нашим відео, і намагаємось дослухатися до ваших побажань і робити справді те, що вам подобається. Отже, з цього тижня на нашому каналі з'являться новини і зашквари із України нарешті, тому що ви про це нас давно просили. І на нашому каналі буде іще одне обличчя. Нас стає більше, і це обличчя, воно для когось знайоме, а хтось не бачив цього обличчя раніше, і воно буде нове, але ми впевнені, що вам точно сподобається, тому що ми горимо цим проектом. Наше нове обличчя, поки що не називатиму імені, теж горить цим проектом. Ваші здогадки, хто б це міг бути, теж пишіть у коментарі, а потім подивимося, що хтось вгадав. Тож, друзі, я прошу вас підтримати це відео лайком і коментарем, і, звісно, підтримувати вже зовсім скоро нашу нову рубрику, тому що це саме те, чого ви хотіли. А поки я не розкриваю цієї таємниці, ми будемо говорити з вами про жемчужину ДНР.
А сейчас, когда смотришь и понимаешь, что Мариуполь, русский город, гордость, жемчужина ДНР, который расцвел во многом благодаря подвигу донецких ребят и всех жителей ДНР, и который теперь, конечно, благодаря и твоим личным усилиям, и всего правительства, и экологически чистый.
Ну, я думаю, ви можете спробувати уявити собі екологічність міста, яке намагалися стерти росіяни, що там відбувається із водою, що із ґрунтами, що із забрудненістю повітря, і взагалі з важкими металами. Бо, ну, пам'ятаємо ж так, що завод був зруйнований, і все це, воно ж, ну, не взялось ні звідки і нікуди не дівається. Отже, за проханням росіян я покажу вам, як виглядає колись перлина, а сьогодні окупований росіянами Маріуполь. Це відео я знайшла на Ютубі, воно знято десь близько місяця тому, можливо, кілька тижнів. Просто чоловік чи жінка, я не знаю, водій їде за кермом автівки і знімає місто. Ви можете бачити, що ця частина і справді досить непогано виглядає. Ось тут прокладена навіть нова дорога, зверніть на це увагу, вона гладенька, рівненька. Справа зліва будинки, які вони неодноразово бачили у пропагандистських сюжетах, щось типу до і після. На фоні них записували синхрони людей, які розповідали про жутку українську власть, яка була в Маріуполі. І от зараз оцей показник на Ростов, оцей типа дорожній знак, і за ним одразу ви бачите, як насправді живе Маріуполь. Люди не можуть дочекатися, коли їм відновлять їхнє житло, люди не можуть дочекатися, поки їх туди заселять. Але в Маріуполь заселяють росіян із Курської області. Отак. І так, Маріуполь справді виглядає краще, ніж більшість окупованих міст, тому що, по-перше, це велике місто, ну і треба ще щось по телеку показувати, треба показувати, як осваюють території для того, щоб це легітимізувати. Тим часом подивіться, як виглядає решта так званої ДНР, так, до якої приписують і Маріуполь. Що відбувається там? Ці сюжети я бачу вже 10 років.
Жители дома по улице Цусимской в Калининском районе Донецка уже устали писать письма. Регулярные обращения во все инстанции с просьбами обратить внимание на подвал дома, канализацию и другие проблемы результатов не приносят. Из-за такого пинг-понга потеряно много времени. В доме давно забиты трубы, поэтому подвал, который раньше был чистый и сухой, пришел в ужасное состояние.
В редакцию телеканала обратились жители сел Виноградное и Приморское. Уже на протяжении нескольких лет не решались вопросы качества дорог и малого количества общественного транспорта.
Даже автобусы не ходят. Ребенку надо. Да там не дозвонишься.
Вы народ услышьте, услышьте народ.
Разбитые дороги, оборванные провода и вывоз мусора раз в неделю. Такие реалии у жителей поселка Авдотьино уже на протяжении нескольких месяцев.
Проблема-то дорога, электричество, провода висят, это самое электричество нету и по очень много дней. Никто ничего не делает.
Перебои с электричеством создали жителям поселка дополнительные проблемы. Из-за подачи высокого напряжения у людей даже сгорела бытовая техника.
І от скільки я дивлюся цей оплот ТВ, стільки вони розповідають про жахи в регіоні. Нема світла, нема води, перервані лінії електропередач, нема доріг, нема тепла, нема газу.
Але для чого це все було? От скажіть мені, для чого? А от для того, щоб хохлу не сдаться и не увязнуть в его болотах.
Так что главное, что от нас сейчас требуется, побеждая в специальной военной операции, додавливая противника, понимать, что дело не в том, чтобы доказать хохлам, что мы круче. Главное не увязнуть в украинском болоте и не потерять видение того, что происходит в мире вокруг России, не истратить резервы в широком смысле этого слова на ложную цель, на Украину. Это же уже пустышка. Пустышка во главе с пустышкой, которую нам пытаются впарить задорого, с Прибалтикой в довесок. Кстати,
Ну, ви почули, так, цю завуальовану погрозу про те, що вони підуть кудись далі. Ну і, звісно, оце знецінення їхнє, що Україна пустишка. Так а що ви ніяк решить этот вопрос не можете? СВО все триває і триває, цели не выполнены, а как же Киев за 3 дня і все остальное? Боже, ми можемо це повторювати вічно і вічно, але в свідомості росіян це нічого не змінить. Головне, що ми з вами можемо аналізувати те, що вони говорять, і переконувати себе вчергове і вчергове, що ми робимо правильний вибір, що ми від них віддаляємось, тому що разом нам ніколи не бути. І нам ніколи не бути братами, бо братерство, про яке вони говорять, це абсолютна брехня, була, є і буде. Але найцікавіше у нас з вами, звісно, попереду, тому що Радбез ООН відбувся, Зеленський виступав, і інші президенти виступали, і багато всього було сказано, і у росіян уже починає бомбити. Про це ми будемо говорити в наступні дні, тож підпишіться на канал, ставте дзвіночок, щоб знати, коли вийдуть наступні випуски. Ну і, звісно, не пропустіть нашу нову рубрику «Все, як ви просили». Тим часом кажу вам па-па.